Вітаю вас, мої хороші, а також вас вітає традесканція Sweet Kate. Це, на мою думку, одна з найбільш офігенних традесканцій. Ви зараз не бачите, у вас вона такого бускова, а насправді вона такого смарагду, боже, не смарагду, боже, як, господи, як називається це слово? Сапфірового чи який? Почекай. Коротше, синього кольору. Дуже-дуже красива. В неї влітку ще листя такого світло-жовтого кольору, прямо аж буває навіть аж золотого такого дуже красиво. І бачите, вона постійно цвіте. То вона відцвіла частину, а тепер знову цвіте. І ось ця красуня, вона неймовірна в саду. Вона карликова, вона на що, типу, тут такі традесканції, що де ж не прийти, не приїхати не можна. А це така собі так тихенько собі росте, дивіться, яка щедра на цвітіння. Дуже красиво, бо ж навіть мене трошки пофарбувалася, до речі, якщо що, <laughs> можна навіть фарбу робити. Красива, неймовірна. Потребує, напевно, більш сонячного місця, ніж тут. Ну, тут, в принципі, сонце є, просто що вже на секундочку середина жовтня майже, то яке там уже сонце. Тут наш вийшов ось в шльопанцях, розумієте, з пальцем прибитим. А що? <laughs> Що ви хочете? Мене завжди, от, мене кожне літо педикюрна нога це 100%. То камінь впаде, то лопата, то ще щось, коротше. Ой, господи. <laughs> Вибачте, за таку, звісно, вам цю, як візит до травматолога, коротше, але <laughs> вже як є, то є. Дивіться, як гарно, бачите, сонечко там появилося, і там хоп-хоп, такі ніби як діамантики почали грати. Коротше, є в продажу вони, тож ці рослини у мене, ну, бувають, не знаю, просто коли буде це відео, час від часу щось є. Я в цьому році гарно поділив, вона, бачите, гарненько і наросла, вон там воно красунечка. От, друзіньки. Так що от така от історія, така от красотень, друзі. Все, цьом цьом, пока-пока, побачимося.